Хрестом громадянських заслуг Героєм без зброї нагороджується підприємниця і волонтерка Оксана Синиця.
Ця неймовірна жінка, як і всі неймовірні жінки, що підіймаються сьогодні на сцену і є сьогодні у нашому залі, з Чернігівщини стала справжнім символом волонтерства та людяності. Оксана працює в науково-дослідному інституті, але її серце належить волонтерській справі.
З 2016-го волонтерила сама від себе, але із початком Великої війни об'єднала сотні людей навколо себе. Постійно збирає і надсилає допомогу Збройним силам.
З початком війни Оксана з чоловіком вирішили віддати всі заощадження, що збирали на власний будинок. Усвідомлювали, що без України не буде і дому, тому віддали всі кошти на підтримку військових, говорить Оксана.
За це і багато іншого Оксана отримала державні нагороди і безліч подяк, бригадних прапорів від захисників України.
Наші